Пробиває все ж таки Кірпань і м'яч. Передача вперед на Романова. Романов з м'ячем пробиває і забиває Романов. Рахунок один нуль на користь команди «Сокіл». Владислав Романов вдало зараз скористався своїм моментом. І забиває зараз дев'ятий номер «Сокола». Прокопенко! Яковенко зараз підстраховує. Хіля! Знов Яковенко удар! І відбивається відверто зараз Вікторія. Три спроби було у команди «Сокола» для того, щоб забити. Двічі Яковенко рятує. Швидкий розіграш. Бонзик з м'ячем. Бонзик, простріл і від Ядгарі м'яйму. Нагадаю, що ще не завершився, звісно, перший тайм, але та, як грає команда, помітно прогрес у майданчику команди «Сокола». Семенов виконує простріл, Кірпань підбирає, пробиває Кірпань і Миротенко вибиває. Пробиває Кірпань, влучає гравця команди «Сокола». Добивання. Бонзик на Литвиненка. І пробиває Литвиненко! Сильний удар так на лівий фланг, але Кірпань знову на правий фланг на Кабища. Розтягують. Кабища пробиває і від Магди м'яч йде на кутовий. Пробивають. Ядгарі навіть йде в обіграш проти Романова. Семенов переграє Шевченка. Семенов простріл і м'яч влучає в Магду. Один дотик на Хілю. Підбирання. Хіля з м'ячем. Хіля, Хіля в карному майданчику. Хіля пробиває і забиває Хіля і робить рахунок два нуль. Прекрасно зараз зіграв. сімнадцятий номер команди «Сокіл». Війшов до карного майданчика і вдарив в дальній кут. Чудово зараз зіграв гравець команди «Сокола» і збільшує перевагу. Романов на Хілю. Хіля в один дотик, в центр. Романов пробиває, Яковенко встигає вибити м'яч.
В один дотик переводить Котлов. Намагався Гриневич пробити, але не поцілив Олександр по м'ячу. Доходить м'яч до Хілі, Хіля, Хілі зміщується, намагається обіграти Васюка, входить Карме, пробиває Хіля і забиває Хіля знову в кут воріт. Ну, що ж сьогодні робить Хіля? Знову грає на противоході, входить до карного майданчику і робить рахунок три нуль. Ну, ніхто не очікував, звісно, такого розгрому Вікторії від команди Сокола, але ми поки що це споглядаємо. Замість Ширченка. Перехоплення, Романов з м'ячем розганяє атаку Сокола, буде простріл карного майданчику, так і є, і забиває Гриневич. І рахунок чотири нуль. Ну що ж, радіє Олександр, все ж таки вдалося йому забити в цьому поєдинку. Чудова зараз прострільна передача, чудовий забіг Владислава Романова, який максимум зробив для цього голу, і Гриневич збільшує перевагу команди Сокола. Гриневич в один дотик на Магду. Магда пробиває, і голкіпер команди Вікторія переводить м'яч на не відчуває, але не вдалося далеко пройти. Магда там впевнено грає на захисті. Романов пробиває, Гриневич пропускає, і рахунок п'ять нуль. Ну що ж, п'ятою забиває Гриневич, радіє. І рахунок п'ять нуль на користь команди Сокола. Пішов підбір за Котловим. Котлов проходить. Пробиває Блохін, і м'яч іде вище воріт після передачі від Лученка. Інтригувало. Будучи пробиває зараз Романов, але цього разу допрацьовує Яковенко. Нагадуємо, що Литвиненко закидає до карного майданчика, Миротенко відбиває м'яч подалі. Туру для обох команд, можливо, і протистояння всього чемпіонату. Команди з команди Сокола віддає передачу на Хілю. Хіля проти нього Васюк. Хіля робить скидку на Шиш, Шиш пробиває і прямісінько в руки голкіпера. Гаркавенко скидка на Семенова. Семенов налаштовує під удар. Семенов на Гаркавенка. Ширченко вибиває м'яч. Підбір за Литвиненком. Литвиненко з м'ячем. Втрачає м'яч. Гаркавенко вперед. Гаркавенко з м'ячем розганяє атаку команди Вікторії. Гаркавенко передача на Чугая. І порушує правила зараз в боротьбі. Магда проти Чугая поштовхнув Константина і призначив. Пробиває Чугай і забиває Константин. І рахунок стає п'ять один на користь команди Сокіл.